Ти тренуєшся, п'єш протеїн чи може навіть вітаміни і досі не знаєш, для чого потрібен таурин. Таурин дуже часто є складовим енергетиків, але це не енергетик, як думає багато людей. Таурин – це амінокислота, яка позитивно впливає на серце, мозок та, звісно, твої м'язи. Твій організм самостійно може виробляти таурин, але при інтенсивних тренуваннях, звісно, що цього недостатньо. Коротко, що нам дає таурин? Знижує тиск, стабілізує серцевий ритм, сприяє відновленню після тренувань, зменшує судоми та втомлюваність. Він підтримує роботу мозку та нервової системи, захищає печінку та сприяє хорошому фокусу на твоїх тренуваннях. Особисто я використовую такий таурин від ем ес ти Nutrition. Мінімальна рекомендована доза таурину на день – це п'ятсот міліграмів. Особисто я використовую тисячу — тисячу п'ятсот міліграмів таурину або перед тренуванням, або перед сном. Якщо бажаєш замовити такий таурин від ем ес ти Nutrition, переходь на сайт ем ес ти нутрішн крапка ю а, а по промокоду павлон десять отримаєш знижку десять відсотків. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.